Не знаю, шліфувати чи не шліфувати вже трошки. Просто тоді, бачите, у вас зараз майже нема тої щілинки.
Ага.
Але я ще, в принципі, активно не буду закривати. Ладно, хай буде. Давай тільки зробимо. Де там? Резиночки. Ми ставимо вам сірі резинки, такі в колір брекета. Дуга прижимається до брекета з такими резиночками.
Ага.
Вони є різнокольорові.
Ага.
То ставимо вам такі максимально нейтральні, щоб їх не було видно. Якщо захочете, потім любі, хоч рожеві, хоч. От бачите, ось таке резинка.
Угу.
Вона одягається на сам брекет. І дуга тепер прижата до брекета. Трошки сюди. Відчувається, що вже мінімальний тиск є, правда?
Ну, так, так.
Тримай трошки.